Як показав досвід сучасної війни, перебіг бойових дій суттєво залежить від безпілотних апаратів та рівня підготовки фахівців з БПЛА. В структурі 158-ї окремої механізованої бригади також є батальйон безпілотних систем. Люди, які проходять тут службу, мають виконувати бойові завдання за кількома напрямками. Це розвідка, ураження противника шляхом скиду боєприпасів або ударів дронами камікадзе, перехоплення ворожих безпілотників тощо. Відповідно, для всіх цих напрямків необхідно підготувати фахівців.
Зараз відбуваються навчальні тренування на відкритому просторі. Ми тренуємося з новобранцями банально взлітати і правильно сідати. Тобто це відбувається на 7-дюймовому FPV-дроні. Ось, і дивимося, хто з них більш краще може приземлитися. Це необхідно нам далі потім для селекції розуміння, типу, хто буде працювати на важких дронах з можливістю посадки, хто буде працювати, типу, на ударних уже там FPV-дронах, які, скажімо так, летять в один кінець. Тобто зараз вивчаємо особовий склад і їхні навички.
Новобранців тренують інструктори і загалом ті військовослужбовці, які мають бойовий досвід. Майбутні оператори дронів спочатку виконують віртуальні польоти на симуляторі, потім отримані навички відпрацьовують на справжніх безпілотниках.
В автобусі приїхали, взагалі страшно, забрали в армію. Ми приїхали сюди, бачимо, тут було 20 хлопців, які чекали, щоб їх відправили на навчання. І в нас є комп'ютер, симулятор дронів. І ми зайшли в цю кімнату і бачимо, як 20 хлопців, можна сказати, спорять, хто перший сяде навчатися. Побачили цю мотивацію хлопців, як вони хочуть літати на дронах. Відразу в перший же день така ж сама мотивація була в нас, які приїхали в перший же день.
На цих заняттях більшість бійців мобілізовані, і вони досить швидко адаптуються до служби й освоюють техніку, тому що в підрозділі створена загальна позитивна атмосфера.
В армію, чесно скажучи, не сильно рвався. Так сталося, що я вже тут, 2 тижні зараз тут знаходжуся. Чесно, враження змінилися. Були погані враження, але так як оказався в 158-й бригаді, судячи по людях, які зараз тут знаходяться, солдати, враження взагалі супер, враження кардинально змінилося. Колектив взагалі просто супер. Інструктора навчають своєї роботи, навчають, ну, правильний підхід, немає, що ти щось робиш неправильно, не так. Все підказують, все говорять, як що робити.
Звичайно, щоб забезпечити бойову роботу безпілотників, необхідні не лише пілоти, а й багато інших фахівців. Потрібні програмісти, інженери, електрики, потрібні зв'язківці, фахівці з дешифрування, з радіоелектронної боротьби, потрібні водії та механіки. І ще в цьому підрозділі чимало військових спеціальностей.
Хтось захоче бути пілотом, а хтось, наприклад, захоче бути В когось є навички там до програмування чи пайки, це будуть майстри, інженери, які будуть це все налаштовувати. Тобто пілоти – це пілоти, але ще ж є завжди типу тиловики, які будуть цим всім займатися і забезпечувати. Для них теж є завжди відкриті вакансії, і вони завжди теж можуть стати в нагоді війську. Тому тут все залежить від персонального бажання. Це окремі відділи, які займаються дешифровкою даних, які були зібрані розвідниками, аналізом, наносять це все на карту. Тобто там вакансії насправді безліч.
Крім власне батальйону безпілотних систем, дрони застосовуються і в більшості інших підрозділів у бригаді, адже постійна підтримка БПЛА необхідна, наприклад, і піхотинцям, і механізованим підрозділам, і артилеристам. Тому оператор дронів – одна з найпоширеніших військових спеціальностей, за якою себе можуть реалізувати люди, що приходять на військову службу.